Всі помітили, що після фіналу "Месників" супергероїка якось потрохи стала сходити на нівець, правда? Marvel почали заповнювати ринок прохідняками і пробувати нові формати, рідко даючи щось варте уваги, DC косити під подачу Marvel, загубивши свої темні та серйозні тони, тим самим відкриваючи дорогу менш відомим проектам, аби ті заповнили усі гнітючу порожнечу. В 19-му році цим зайнявся Amazon зі своїми хлопаками, а в 21-му той самий Amazon презентував світу. Клянусь, це єдина така вставка. Тож, подивившись його буквально за 2 дні та проживши з думкою зробити на це огляд десь 2 місяці, я вирішив розказати вам, у чому прикол цього мульта, як правильно повинні спілкуватися батьки і діти, а не оце все, та хоч трохи розрухати цей жах. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все, як воно в кожного буває, з пережитку попереднього дня. Головний герой Марк Грейсон насолоджується читанням коміксу, поки його супертато в компанії місцевої ліги справедливості рятують Білий дім від перекачених смурфіків. І типу класно, що нам одразу показали усіх супергероїв, у чому кого прикол, цікаво їх переінакшили, хоч руснявого Флеша я їм не пробачу. Але те, що заради хронометражу для подолання двох в подальшому прохідних поганців знадобилися найсильніші захисники планети, коли все могло вирішитись от прям тут, потрохи починає задовбувати. До речі, хто в темі DC трохи більше середнього, поясніть мені, будь ласка, хто є хто. Бо типу Недо Флеш, Супержінка, Тера Оселедець, Мікс марсіанського мисливця, Бетмен і Зод, тобто Дивомен, мені зрозумілі. Але хто такий безсмертний? Після доволі клопіткого ранку, поки батьки полетіли чилити до Німеччини, Марк відправився до школи. Його дилема полягає в тому, що потужні гени, які він успадкував від батечка, рано чи пізно повинні пробудити суперсили, проте чомусь це ніяк не стається. Нолан запевняє малого, що навіть найбільші лошпендуї в історії його батьківщини отримують усі перки до свого повноліття, тому яким би відчаєм в цей момент не були наповнені його очі, варто зачекати ще кілька днів. Тому, обговоривши всі можливі гік-теми з колегою і по дефолту зловивши тягла від шкільного альфача, Марк пігнав на роботу. І в той час, як я максимально йому співпереживав, адже тупо база останнім часом, хлопака жбурнув пакет в космос. Старий був безмежно цьому радий, тож мінімально потестивши себе вночі, прийшов час якісного спілкування батька та сина. Звичайно, це трішки вибило малого з колії, тому він спробував довести, що він достатньо сильний, а у цей момент слабкості нічого не вартий, адже все, що він коли-небудь хотів, це бути як його батько. Нолан же запевнив, що він буде таким, та аби загладити свою провину, відвів його до кравця, аби зліпити його перший костюм. І зарядившись промовами від обох батьків, новоспечений невразливий став на шлях супергероя. На цьому моменті ти думаєш, ну зараз вони підуть по шаблону. Стандартне дорослішання та становлення протагоніста через вже звичні проблеми подвійного життя і якісь сімейні трабли. Ось тобі взірець, якого варто прагнути, вперед. Проте післятитрова сцена першої ж серії відправляє всі ці очікування десь за пакетиком спочатку. Те, що цей вусань влаштував, страшно вам навіть показати. І той факт, що вся бригада вартових не змогла його зупинити, дає солідну таку надію на епічний файт в кінці.
Думаю, оце тип в порядку.
А потім, коли вже познайомився, то зрозумів, що.
Помилився трохи.
Да.
Старий після важкого робочого дня відправився поспати, поки нам представили місцевих людей в чорному. Завідує ними отакий дядько на ім'я Сісел, і його чекає торпа, який веселий квест. Головні захисники планети в ауті, найсильніша людина у відключці, а загрози ніяк не вщухають. Марк вирішив взяти усю відповідальність на себе, проте не маючи як такого досвіду, навалив у шорти, тож розгрібати це повинні юні титани. Ну майже. Просто виявляється, супергерої тут на кожному кроці. Вони як діють самотужки, так і збираються в паті, бо такої штуки як КС в них походу нема, а ментальне становлення пройти якось треба. Одною з таких є група з робота, Рекса Рятівника, Катерини та Атом Ів. Вони дали Марку можливість евакуювати вцілілих, та сама битва тривала недовго, адже виявилося, що так звані флаксанці в нашому вимірі старіють скорше. І поки вони плануватимуть своє повернення, головний герой потрохи справляється з менш приємними аспектами своєї професії. На щастя, то янгол, який його врятував, так сталося, вчиться з ним в одній школі, і крім того, що ніяк не маскується, одразу розуміє, про що каже малий. Серйозно, хоч би окуляри вдягла. Тому, розуміючи його як ніхто, Ів розрухала Марка і навіть познайомила з командою. Про неї, до речі, зробили окрему серію з повною передісторією та всіма труднощами становлення. Якби ще плеєр не ставив її перед основною історією, було би чудово. Поза цими подіями ГГ знайомиться з Ембер, навколо якої крутитиметься дилема вибору між Тріс та Єнефер. У випадку з коміксами ця тема трошечки важча, адже по суті все зводиться до чогось подібного. А тут я перепрошую, але ну no-brainer, треба брати Ів. Ембер прикольна, в подальшому навіть супер цікавий та трагічний перс, але Ів і підтримати може, і розуміє всі аспекти подвійного життя, і цікава, і розумна, і короче, ви мене поняли. Проте Марк вирішив, що Project LeBron вартує більше, тому, незважаючи на мої крики в екран, почав закладати фундамент. В цій же серії нам підтвердили факт того, що Нолан не той, ким здається, і в нереально крутій сцені геноциду флаксанців можна у цьому впевнитись. По ходу сезону ще не раз будуть проскакувати моменти по типу «Земля не ваша для завоювання», тим самим все більше ставлячи перед глядачем питання, а що він взагалі планує? Паралельно, враховуючи, що світ лишився без своїх захисників, Сісел вирішив зібрати нову команду вартових на чолі з роботом. І чесно, всі ці персонажі цікаві, а розвиток деяких в подальшому заслуговує поваги та оплесків. Проте забирати хронометраж питаннями відносин дівчинки-монстра з роботом, комплексами Рекса та ростом команди загалом я не буду, вибачте. Це те, заради чого ви самі потім подивитесь. Тож, Марк продовжує ставати самостійним чоловіком, який робить правильно, деколи помиляється, деколи дуже помиляється, що привело одного бевся до влади, а йому та компашці майже коштувало життя. Прокачується, не дуже добре поєднує відносини, хоч на прикладі батька бачить, що це вимушена жертва заради блага планети. Але головне, що іде на це все, аби чинити правильно. Тим часом Сісел таки починає підозрювати Нолана та, аби не виказати себе, відправляє детектива Хелбоя, який також під нього копав, назад до пекла. Він же в свою чергу змусив Дебру сумніватися в чоловікові та, очікуючи від Тоні Монтани подібного, залишив їй свій нотатник. А Нолан в пошуку. Він наче сумнівається в правильності своїх вчинків та тому, що він ще повинен зробити, і постійні сварки вдома через свою гру видно йому також не до душі. І тільки Ів єдина нормальна зі всієї цієї бригади. Втекла на край світу, гепнула будиночок на дереві і живе кайфує.
Fuck Fred, fuck Howard, and fuck all of
В результаті старого таки піймали. Дебру заховали в бункері, Сісел зібрав усе можливе у своєму арсеналі, і поки Марк чилився з Ів після сварки з Ембер, Нолан почав діяти. Розкидав купу роботів, поклав орбітальну пушку за 400 лярдів та взявся файтити кайдзю. Тоді ж на місце підлетів Марк і неочікувано різко оживший безсмертний. Малий хлопака розумний, тож після невдалих кількох раундів поклав кракена і саме встиг на головну прем'єру цього літа.
We need to talk.
Старенький повідав, що насправді його рідна планета Вілтрум не така, як він розказував раніше. Ціною їхнього розвитку та переваги над іншими стало систематичне викорінення слабкості з їхньої раси. Коли ж цей процес увінчався успіхом, вони вирішили нести добро в маси, а тих, хто намагався протистояти, просто винищували. З часом їхня імперія налічувала тисячі планет, і для оптимізації сил вілтруміти придумали нову схему підкорення галактики: відправляти на планету одного суперсолдата, аби він самотужки підготував її до входження в імперію, і саме цим Нолан займався весь цей час. Марк, м'яко кажучи, був в шоці, адже ідеал, на який він рівнявся з самого дитинства, виявився загарбником, який ні в що не ставить людське життя. І мало того, коли ГГ хотів достукатись до нього через дружину, той сказав, що справді її любить, але як домашню тваринку.
Що?
Ні, я розумію, яке в тебе складається враження.
Марку різко зриває голову, і поки Нолан наглядно показуватиме, наскільки він має рацію, розберемося трішки в ситуації. Мене можуть закенселити, але нехай. Свобода вибору — це, звичайно, дуже добре, але просто послухайте: технологічний розвиток, робочі місця, ліки від будь-якої хвороби, відсутність війн і все, що для цього треба, це аби типчики з космосу рулили планетою. Які питання? Людство все одно контролюють, ви просто цього не бачите. Факт того, що я не бачитиму в історичному курва центрі міста отаку сцену кожних вихідних, змушує погоджуватись на будь-що. Так, я згоден, що ми самі повинні вирішувати прийти до таких змін, а виправдання по типу "це не я вас нищу, а ви самі намагаючись опиратися" звучать не дуже. Але деколи зовсім трішечки хочеться підтримувати подібні твердження, бо на Сихові зараз прикольніше, ніж в центрі. Ну що це? Нолан тим часом не лишав на Маркові живого місця, і крім того, що цей файт наповнений вже іконічними для культури мемами, жорстокості тут у рази більше. Чого тільки варті розколотий череп пілота на очах малого, який його врятував, чи половина розваленого Чикаго, чи різня в метро, де старий головою ХГ зупиняв потяг. Вау! Типу страшно, але вау. Та все, що би він не казав, як важко би не калічив сина, Марк продовжував опиратися, а Нолан виявилося не така вже бездушна машина. Максимальна повага Джейка Сімонсу, який просто неперевершено озвучив кожну емоцію поганця. І так, все відбувається доволі швидко. Тобто чувак, який сотні років жив однією метою, нав'язаною загарбницькою ідеологією, за один флешбек та суперфразу зрозумів усю неправильність свого шляху та покинув планету. Проте наскільки ж це геніальна сцена.
What will you have after 500 years?
You, Dad. I still have you.
Навіть сльозу пустив. Він, не я. Після цього Марк дуже довго приходив до тями, бездумно тиняючись містом та вимолюючи в Сісела хоч якусь роботу, аби забути про події вже місячної давності. В другому сезоні провідним мотивом сюжету стало показати, що я не такий, як мій батько, адже головний герой побачив, що бути як він взагалі не те, що хлопака уявляв раніше. І тут я хочу менше зосередитись на подіях, тому що те, як у продовженні побудований концепт розвитку персонажів, змушує мене аплодувати стоячи. Дивіться, у нас є дві крайності: абсолютно хороший Марк та абсолютно поганий Нолан. І протягом сезону малий робить все, аби показати, що він не такий, як батько. Нолан ставив у пріоритет супергеройську діяльність та жертвував родиною. Марк поступив до коледжу та був зразковим хлопцем. Нолан ігнорував накази Сісела та діяв самовільно. Марк пішов на угоду та у всьому його слухав. Нолан ні в що не ставив життя інших. Марк врятував атлантійців, які збиралися його стратити. З іншого боку, у нас є Нолан, який після погромленого Чикаго так само бездумно тинявся космосом, передивляючись свої погляди. Але перше, що він зробив, було абсолютно жертовним вчинком: врятувати людей, раса яких живе, дай Боже, рік, що в розумінні вілтрумітів вважається абсолютно не вартим їхніх зусиль часом. Так само, коли на них напали його колишні колеги, винищивши купу траксанців, старий абсолютно щиро шкодував про їхню втрату.
You don't understand! I'm not supposed to feel this way! How is this better?
This is how you should have felt on Earth.
Звичайно, супер дивно бачити таке переосмислення за доволі короткий період часу, враховуючи сотні років пропаганди, плюс нову сім'ю, плюс зразу дитину, яка суперечить їхнім законам щодо розмноження, хоч тут і є різкий привід для посмішки. І на цьому паралелі не закінчуються, адже в кінцевому результаті Нолан розуміє, що сім'я, яку він утворив на землі, була саме тим, що його змінило, та одна єдина фраза в фіналі максимально точно це передає.
I think I miss my wife.
Марк же, як би він не намагався, все частіше пропадав у роботі. Зник на 2 місяці в космосі, аби допомогти батькові, коли повернувся та став налагоджувати стосунки, знову полетів на місію в космос, та коли вони з Ембер вирішили продовжувати працювати над собою заради спільного щастя, і хлопака домовився про вихідні з Сіселом, його наздогнали вілтруміти, що, до речі, ледь не коштувало йому та панянці життя. Та врешті-решт у кінці сезону малий порушив своє головне правило, та остання його фраза адресована не стільки Енгстрому, скільки самому собі.
I thought you were stronger.
Найцікавіше в цьому те, що на відміну від Нолана, Марк продовжує слідувати своїм поглядам, і хоч місцями він діє як батько, робить він це зі своїх переконань. Подумайте, Нолан роками бився з чувачком, який просто помилився планетою, коли Марк за одну розмову все розрулив. Смерть жіночки, яку Марк врятував у другій серії, він сприйняв просто як частину роботи. Він вбивав тисячі, аби показати всю мізерність людського життя, і те, як без їхнього володарювання земля пропаде. В той час як Марк поховав лише одного, тому що той загрожував його близьким. Сумнівна Що вони підуть з цим далі, і найвірогідніше максимум це буде серединка цієї графіки, а поганого Марка ми ще побачимо, адже мультиверс тут присутній. Але сам факт того, як грамотно вони грають на паралельному розвитку, витягнув для мене другий сезон. Це така дуже важка тема для обговорення, адже сім'я все-таки, але нерідко при перегляді я ловив паралелі з собою в плані взаємин з татом. Тобто шарите, я знаю, що він мене любить, що хоче для мене найкращого, а всі занепокоєння і гіперопіку можна пояснити страхом втратити, бо сім'я в нашому випадку це не просто звук. Проте знову ж таки, краще для мене з чиєго погляду. Так, він в багатьох питаннях приклад і орієнтир, якого, напевно, кожному варто дотримуватись, і це класно мати таку рольову модель. Але в той же час є кардинально протилежні погляди, в яких не хочеться, звичайно, загадувати, але напевно не зійдемось ніколи. Тому коли брат каже, що ми зі стареньким тупо однакові і ми не беремо візуал, стає якось страшнувато. Маю перечуття, він гляне цей відос і мене чекатиме дуже насичена розмова. Якщо брати поза цим, другий сезон мені сподобався. Відсилки, які роблять боляче, Рекс, який ну дуже здивував своїм розвитком, покращена мальовка, мабой Алан, який непогано так прокачався, Ів далі на висоті, хоч тут і з'явилася нова претендентка, і чекнувши комікси, там солідний такий шанс на успіх. Ну але.
We friends though.
Дуже чекаю третій сезон, дуже чекаю ваші коментарі стосовно огляду та шоу загалом. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайки, підпишіться, поділіться відео. Трішки пізно, але вітаю всіх з річницею. Тримайтеся купки і побачимось. Капець, як я давно того не казав.
I just love the way you got me feeling.